На Рівщині, на Рівненщині за минулий рік на двадцять відсотків зросла злочинність. Е, На вашу думку, як е, боротися з цим потрібно? Чи е, покра- м, покарання збільшувати, жорстокішим його робити, чи збільшувати кількість міліціонерів?
І я, е, значить, думаю, що саме правильніше це починати виховувати і батьки, і держава з дитячих років. Щоб діти боялися Бога, щоб, е, щоб виховані були, щоб вони щось. Оце найперше. Якщо воно це буде зроблене, що з дитячих років буде вливатися в дітей якесь благородне, то, то буде, буде набагато краще. Але ж ну, так, на даний момент те, що ми маємо, то вже маємо. Значить, як боротися з злочинністю, це, я думаю, що і міліціонеру треба оснащення, і там в міліції так само люди є спорчені, о, що, що кількість міліціонерів воно не, не, не є. О. Це в корені треба міняти і шукати, і, і, і з маленьких років виховувати. І тільки фахівці, фахівці, щоб качественні були, о, оце.
Тобто головне не кількість, а фахівці. Ще одне питання. Е, В Рівному е, піймали е, в дві тисячі дев'ятому році шахрайку, яка торгувала е, неіснуючими квартирами. Е, Чи винні в цьому люди, які попадались на її е, п- уловки, чи все-таки е, інші причини?
Я думаю, що люди не винні. У, у цивілізованих країнах людям таке в голову не прийде, що, так, що можуть бути такі люди, що не так низько впали, що, що таке будуть робити. О. О, але ж таке треба, треба оберігатися, раз у нас таке суспільство спорчене, то треба все одно якісь міри приймати, щоб, щоб не попадатися таким людям.
В потязі Львів-Мінськ е, спіймали е, жителя, е, громадянина України, який провозив в Білорусію е, велику партію наркотиків. В Китаї за такі злочини страчують. А в Україні як з цим боротися? Чи потрібно з- е, вводити смертну кару за такі злочини, пов'язані з наркотиками?
Ну, смертну кару, я знаю, у нас її нема в цивілізованих країнах, смертної кари вона не є. Але суворо карати треба, як, як і за кожний тяжкий злочин треба суворо карати.
А що значить суворо карати?
Ну, суворо карати, це, як його? Ну, давати суворий режим тюрми. О, о. Ці ще наркотики, вони, ну, якщо то наркомани, то вони люди спорчені, вони є хворі, їх треба лікувати. О, а якщо то вони не, цим тільки займаються, а саме не вживають, то, то це вже зовсім друге преступлення. То тих людей